Тим не менше, Україна і Білорусь мають спільний історичний бекграунд. Білоруські землі були частиною Русі, а предки українців та білорусів були її етнічним ядром. Українські й білоруські землі також відігравали значну роль у складі Великого князівства Литовського, а пізніше Речі Посполитої. Це означає, що після звільнення від монгольського панування Україна і Білорусь реінтегрувались в європейський цивілізаційний простір. Тим часом майбутня Росія залишалася під Золотою Ордою, що, звісно, тільки збільшило прірву між Московією та Європою. На українських землях широко поширилася білоруська біблія друкаря Франциска Скорини. Білорус Сімеон Полоцький здобув освіту в Києво-Могилянській академії, а ректор цієї академії, українець Григорій Кониський, став архієпископом білоруським. Чимало білорусів було на Січі та на Гетьманщині. Наприклад, гетьман Пилип Орлик походив з чесько-білоруського роду. У дев'ятнадцятому-двадцятому столітті, коли білоруські і більшість українських земель входили до складу Російської імперії, відбувалися аналогічні процеси націєтворення, як формування національної інтелектуальної та творчої еліти, національної літератури, літературної мови тощо. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому проголосили Білоруську Народну Республіку, яка боролась проти більшовицької Росії і контролювала окремі частини території Білорусі до тисяча дев'ятсот двадцятого року. Б Н Р встановила дипломатичні відносини з У Н Р. Республіки визнали одна одну. На противагу Б Н Р і У Н Р більшовики створили Білоруську і Українську Радянські Соціалістичні Республіки. І разом з Радянською Росією вони стали засновницями С Р С Р. Ну а в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому Україна, Білорусь і Росія як засновниці поставили крапку в існуванні Радянського Союзу. За тривалий час співіснування між білорусами і українцями не було суттєвих конфліктів чи взаємної ворожнечі. Можливо, це чи не єдиний приклад добросусідства в історії. Були спроби Богдана Хмельницького поширити свою владу на білоруські землі, але це не вплинуло на ставлення українців до білорусів чи білорусів до українців. Загалом ці події взагалі не є частиною національної пам'яті українців та білорусів, і жодна зі сторін не проєктує їх у сучасність та майбутнє. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого взаємини Білорусі та України змінювалися від дружніх до фактично відсутніх після дві тисячі двадцять другого. Після розпаду С Р С Р країни визнали незалежність одна одної, встановили дипломатичні зв'язки, уклали договори про дружбу, добросусідство і співробітництво. Сторони не мали територіальних претензій одна до одної. Втім, незважаючи на спільне існування у Радянському Союзі, українці та білоруси не були взаємно інтегровані. Після відновлення незалежності вони також здебільшого мало цікавились одне одним. Ну і це можна зрозуміти, обом країнам було чим зайнятись. Зате Москва з усіх сил намагалася тримати і Білорусь, і Україну у своїй сфері впливу. З Білоруссю росіянам було простіше через низку об'єктивних і суб'єктивних чинників.